Нарешті мій гіпеаструм викинув таку стрілку, скоро цвісти буде. Хоча і горщик доволі великий. Посадила його, як вийшло осінню, бо швидко взяв мороз тоді і пересаджувала з вулиці в хату. Але йому нічого, дав ще дітку і цвіт скоро буде. Цікаво, як я його купила. Продавала жіночка на базарі за 90 гривень. Цвітучий, дуже гарний, великий. І вже вона стояла на зупинці, їхала додому. А я хотіла спитатися, де вона купила, а вона каже, що не продала. От і я собі вирішила його купити. Так він мене радує вже другий рік. А так він виглядав на вулиці, посаджений. Всім дякую за увагу.